Оп! Впала кепка. <laughs> Це ти нас налякала. Страшне. Всім привіт! Ми їдемо в школу на 9 у вівторок. Так, закінчується навчальний рік, майже закінчується цей тиждень і наступний. Купа різних подій, велопоходи, концерти, у всіх щось кудись комусь треба. Це цілий виклик все запам'ятати, все вчасно підготувати. Вже є якийсь острах постійний, паніка навіть, що я щось забула, комусь щось не підготувала, хтось, щоб всі одягли те взуття, яке потрібно саме сьогодні для тих активностей, які необхідні. Bonjour. Так, приїхав садівник, попросили машину поставити в інше місце, щоб не заважало їм. Перша година відпрацьована. Хотіла сказати про сферу послуг, так? Тому що садівники, так само, як і медсестри, медбрати, мої колеги. Маю на увазі, що знаємо один одного в обличчя. Постійно зустрічаємось ось так, десь біля будинку. Всі. Обслуга з'їжджається, як то кажуть. Цікаво. Ну і зараз от дядько, він в Лідії садівником працює, бачила його багато разів. В цьому будинку, мабуть, перший раз. Зараз їду до Івон, яка розповідає мені новини і подробиці життя сусідів. Близько 2 кілометрів.
Bonjour! Bonjour! Все готово. Майже година прасування, і потім ще встигла трошки пилососом пройтися. Івон каже, що в п'ятницю була не Анжеліна, моя колега, яка зазвичай по п'ятницях, а я по вівторках, а була новенька. Кажу, молода, молода, маленька? Ні, каже, велика. Бо я нещодавно зустрічала новеньку нашу колегу, я казала, що на вигляд їй, може, років 18, зовсім дівчинка. А ось ця колега сказала, що вона живе в Мюре. Весь день працює в Карбоні. А Мюре – це те містечко, місто, яке більше за Карбону, за 20 кілометрів звідси. Тож людина ось знайшла роботу аж тут. Але каже, що вона не поставила відмітку в нашому журналі, і тому вона не знає, Івон не знає, як звуть мою колегу нову. Ну, я, відповідно, теж. Ось таке. Так, бачу гори. Думаю, що зараз не вийде в мене навестися, але хочу сказати, що там є трохи снігу на вершечках. Нічого собі, враховуючи погоду, сьогодні у нас 32 градуси за прогнозом, а в Піренеях, принаймні на самих вершечках, сніг. Дуже гарно. Я зараз заїжджаю за багетами стандартно. Ще треба в бюро заїхати взяти на після обіду машину, бо наша знадобиться чоловікові. У нього буде зустріч, на яку треба поїхати. А мені треба до Івет, з якою, можливо, поїдемо в соціальний магазин. Попередні рази так і не вдалося нам разом це зробити. Можливо, їй зручніше мене відправляти. Подивимось, як все пройде.
Багетики гарячі і хрусткі. Так, традиційно зізнаюся, що я вже не втрималася, їм цей багетик. Але все одно треба додому їхати обідати. До речі, <clears throat> колись казала, що в мене ось червоне обличчя. Зараз це пов'язано з тим, що я в масці працюю. Спекотно, а ще постійно чіпаю обличчя і потім отаке в мене. Пояснення. Отже, про що сьогодні розповідала пліткарка? Вона сиділа, розглядала каталог пропозицій готельних, різних відпочинкових будинків, комплексів по всій Франції, і вона шукала саме в цьому каталозі селища і міста, містечка, які навколо тут є, які їй знайомі, і дивилася, хто здає ці будинки, шато відреставровані, і розповідала про людей, що вона про них знає, чому <laughs> вони вирішили зайнятися цим бізнесом, де вона була, кого бачила. І цікаво, ну, такі різні особливості розповідала про ці будинки. Потім показувала знову фотографії своєї родини на кілька поколінь назад. Оп, багети впали. Bonjour. Все гаразд, ключі в мене. Їдемо далі. У мене залишилося 30 хвилин перерви. Не так, щоб вистачило на відпочинок, але треба все встигнути.
Ох, сонечко припікає. Біжу на паркінг, якщо хтось <laughs> не здогадався. Поїду на машині, хоча в мене перед цим годинка в Ніколь, але вона через паркан мешкає до будинку соціального, де живе Івет. І абсолютно немає ні часу, ні здорового глузду їхати великом і потім повертатися. Все логічно. Моя улюблена електрична машинка. Ще й в тіньочку стояла, це так добре. Просто прекрасно. Щоправда, їй це не дуже допомогло. О, заряджена. Чудово. Їдемо. Ready. Ось тут на цьому перехресті я вчора впала. Ну, не впала, я різко загальмувала і велосипед не втримала. І повільно, повільно він <clears throat> в мене нахилився. Я коліно своє підставила, яке постраждало. А ось Лія не вдарилась, не постраждала, не подряпалась, трошечки перелякалась, але, як я вже сказала, я тримала велосипед, а через те, що баланс не змогла втримати, ззаду похилився велик. Ой, така історія неприємна, аж не хотілося і ввечері по гарячих слідах казати про це. Та коли відео, до речі, редагувала сьогодні, побачила, що цей момент, саме падіння, ну, я телефон тримала поряд, але він, ну, не знімала в той момент, а при безпосередньо падінні вмикнулась камера. Ну, там таке якесь, ну, шматочки асфальту, шарудіння, але самого падіння не видно, але ось таке буває. Точніше, могло бути гірше. Люди, які повиходили нам допомогти, одразу купа людей, навіть водій, який був винуватцем цього мого падіння, він сидів, аж поки з кількох машин люди не повиходили, не почали питати, чи все гаразд з нами. Ну, і Лію підбадьорили, побачили, що все гаразд. Ну, вони і бачили, що ми не забились. Але Лію похвалили за те, що вона в касці, що це дуже-дуже добре, що вона ціла ось.
І була в безпеці, тому що в неї є каска. Ну, вони більше, щоб її і розрадити, і заговорити за неї, але все одно ось такий важливий момент. Дивно, чогось сьогодні немає машини. Сина до Ніколь не приїхав, як останні місяці. Мабуть, змінились плани на сьогодні у них.
C'était ouvert.
Bonjour.
Vous n'avez pas assez forcé. <laughs> Bonjour.
Vous avez mangé?
Mais j'ai fini là, oui.
Ah. Moi aussi.
Ah.
<laughs>
Oui, je vais passer par-dessus.
Allez.
Je vais vous ouvrir le portail, autrement vous serez obligé de passer par-dessus.
Oui. Non.
Non, vous ne voulez pas.
Pas aujourd'hui.
Bon, alors, non.
<laughs> Ok.
C'est hier.
Il fait chaud. <laughs> Au revoir. Мила жінка, Ніколь, буду за нею сумувати теж. Незважаючи на те, що вона ніколи не називала мене ім'ям, вона і не знає, і не запам'ятовує, бо знає, що не запам'ятає. Принаймні, візуально вона мене вітає, знає, радіє, коли я приходжу. Дуже така інтелігентна жінка показувала мені, що в якому замку справжньому шато вона жила поблизу Перпіньяна, це біля моря. Колись це був їхній родинний маєток. Так, добре, Івет мене чекає. Мені ще до неї 15 хвилин, ну піду раніше, бо сидить у вікно дивиться, виглядає. Bonjour, madame.
Le deuxième, c'est quoi?
Oui. Il n'y aura pas de frais dans tous les cas pour ça. Donc, il n'y a pas de souci.
Au revoir.
Donc j'ai voulu prendre 4 $ pour changer un peu. Et 2 Dafalgan 1000.
Тепер після двох супермаркетів і аптеки біжу в бар, де мені вже колу мала Івет замовити. Наполягала.
C'est Big 5.
Так, через менш ніж одну хвилину відчиняються ворота в школі, а я тільки висадила Івет, враховуючи, що я на 15 хвилин раніше почала в неї працювати. І вдома поприбирала більше години. Ось, і потім вже супермаркети, аптеки і бари. Вона встигла 3 тиражі навіть пограти. Все встигла по максимуму. Хоч і затримала мене, тим не менше. Каже, буду плакати без тебе. Заїжджай, будь ласка. Знову салат назбирала, обрізки салату, хліб для дітей. О, для дітей, для курей. Для дітей купила, вона наполягла. Я відмовлялася на бісквіти, цукерки. Все їм. Ну і мене колою ж пригощає завжди в барі. І цього разу не виключення, така ось подруга в мене. Тож запізнення компенсовано, але ж поспішає. Просить, щоб я до неї заїжджала в гості, каже, я ж все буду курям знову готувати, не хочу викидати, це ж, ну, така, буду сумувати. Я кажу, тут же ж дитячий майданчик моїм дітям сподобався. Один раз ми заїжджали нещодавно, коли з соціального магазину я їй продукти завозила ввечері. І Лія там з Гришею, з Петром гралися. Я їй кажу, майданчик сподобався, приїдемо ще, діти будуть гратися, я вас провідаю. І вона точно домовилась, буду чекати. Тож так ось попрощалася. Ще вона мені казала, що ти ж оце припиняєш працювати, ти ж маєш тепер право на виплати, ти ж запитай, ти ж маєш ось подати документи, тобі ж ти не забудь. Ну, мені ось попереджає, каже, що маю право ще на пільги через те, що не працюватиму. Кажу, та я збираюсь Pôle emploi подавати документи, щоб мені щось призначила. Вона, так, так, ти ж маєш право. Розказала про мою колегу Полін, яка в неї працювала. До цього вже кілька місяців не працює, і ось вона каже, що типу ця Полін теж не хоче працювати, ну, на здоров'я скаржиться. Так от вона там ті виплати отримує. Тож я так розумію, що це поширена практика, все одно подивимось. Можливо, ще нічого мені не перепаде. Можливо, і таке.
Пробіжка невеличка. 16:03. Треба одягати, коли сонечко так сильно світить. <laughs> Не світить сонечко? Дуже світить, спекотно дуже.
Можеш мене зараз?
Два дядьки на Харлі Девідсонах поїхали. М? Все, висадила дітей, їду на парковку. Швидко-швидко. 16:15. Я впоралася. Дітей забрати, довести додому. Занесу ключі на роботу і все на цьому. На сьогодні. Завтра в мене 7,5 годин роботи. Сьогодні був легкий день, 5,5 годин всього. Отож таке. Сходила до курей, віднесла салат. Хліб дуже сухий, його треба розмочити, потім можна буде віддати. Всього одне яйце, зараз щось малувато. В середньому 2-3 виходить за день. Може, ще знесуть. Зерно є в них. Фу, як спекотно. 30 градусів.
Як у нас.
Наші кури роблять такі яєчка. Ось це, що бабуся мені передала, щоб я вам віддала. Вона купила це в магазині. Не. Такі ось бісквітики, тортики маленькі в окремих упаковках.
Ням-ням.
Ням-ням. Цукерки. Я їй кажу, не треба, не треба, не треба, а вона ще і ще взяла, уявляєш? І це все для вас.
І у неї багато цукерок, у неї багато їжі.
Так, а це я теж скористалась тим, що була в нетто, і придбала ось таку м'ясо для запікання.
І гранадін, і гран.
Сьогодні на вечір. Чого ж це гренадін, якщо це сироп з лимону? Бо закінчився саме лимонний, а без нього вже ніяк.
А тепер новий лимонний.
Як? <laughs> А це сьогодні на вечерю буде. Гарнір ще треба і салат.
А це цукерки за десерт.
І готово.
Ну і, звісно, ви вже знаєте про чудове домашнє апельсинове варення Тільди. Молі, Една, Робін і Руперт усілися на лавці під кухонним вікном Тільди і ніжилися під теплими промінцями сонця. Коли їм ще випаде така нагода? Ви вже вирішили, що готуватимете на конкурс? Запитала біленька мишка друзів. Все-таки це дещо несподівано, чи не так? Додала вона. Твоя правда, Тільдо, мовила Една. Зрештою, у нас залишилося усього-навсього 3 дні на підготовку. Молі та Една погодилися спробувати підготувати цього разу щось цілковито нове. Розташована на західному краю Євразійського степу, Україна протягом багатьох століть була брамою Європи. Інколи, коли брама зачинялася внаслідок війн чи конфліктів, Україна допомагала зупинити іноземні навали зі сходу та заходу. Коли ж брама була відчиненою, як це найчастіше траплялося в українській історії, вона правила за міст між Європою та Азією, сприяючи обміну людьми, товарами та ідеями. Протягом століть Україна також була місцем зустрічі різних імперій, від Римської до Османської, від Габсбургів до Романових. У XVIII столітті Україною керувала Санкт-Петербургу і Відня, Варшави та Стамбулу. У XIX-му з цього переліку лишилося тільки перші дві столиці. У другій половині ХХ століття на більшості українських земель панувала лише Москва. Кожна з імперій претендувала на землі та її багатства, залишаючи відбиток на ландшафті та характері населення, сприяючи формуванню особливої прикордонної ідентичності та духу.
Мамо, можна сказати, що Україна — це центр Всесвіту, бо всі хочуть
Так і є.
Ні, це тільки межа.
чомусь захопити.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую, що переглянули це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть коментар. Завжди по можливості відповідаю на коментарі. <clears throat> Якщо особливо це швидко і не займає в мене багато часу, або відкладаю трошки пізніше. Але намагаюся все ж таки на питання, якщо у вас вони є, якщо ви цікавитесь і хочете для себе краще зрозуміти і мене, і те, про що я розповідаю, я завжди з цікавістю і радо буду це робити, буду з вами спілкуватися саме в коментарях. Також перевірте, чи ви підписані на цей канал. Якщо ні, то обов'язково підписуйтесь, бо я вже готую нове відео, все як завжди, буде цікаво, розповідатиму про оточуючий нас тут світ і про наші справи. Так, Лічка? А на сьогодні це все. Можете перейти в інші наші відео, які ви ще не бачили, а ми кажемо вам, що?
Бувайте.
Бувайте! Так, побачимось, бувайте!
Бувайте.